Багато людей, діти, присвятили своє життя української писемності. Це Тарас Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко та багато-багато різних людей, які писали казки, твори, пісні, вірші. Хто знає, може, серед вас теж є майбутні українські письменники. Тому зараз я пропоную вам пограти у письменників і створити вірш про нашу мову. Тож, давайте починаємо, слово в риму підбираємо. Мила та чудова українська мова. Українська мова щедра й молода, чиста та прозора, як гірська вода. Мелодійна мова, наче пташий спів. Подивись навколо, скільки в світі слів. А давай спробуємо роздати ці слова. Для Іванка вишиванка. Для дівчата, для жінок є квітучий в нас. Так, вінок. А для дівчинки Улянки є такі гарненькі ляльки. Для матусі і для тата ми збудуємо цю хату. Біля хати, біля млину ми посадимо калину. А бабусі в цьому горщику ми дамо смачного борщику. Так.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.